Всім привіт! Мене звати Ірина і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо, чим я займалася на протязі 2 тижнів. Минулий тиждень видався для мене зовсім не в'язальним. Єдине, що я зробила, це зняла майстер-клас на балеточки для вас. Майстер-клас вже вийшов на моєму каналі, тож якщо ви в пошуках майстер-класу на безшовні балеточки, бажаєте собі зв'язати такі, я запрошую вас його переглянути. Там досить доступно все пояснено. Ну, сподіваюся, що буде зрозуміло і доступно. Тож переходьте, дивіться та в'яжіть із задоволенням. А сьогодні я пропоную вам подивитися, що я ще робила. Я позавершувала декілька своїх процесів, тобто в мене є готові роботи. Покажу вам декілька шкарпеточок, подивимося процеси, над якими я зараз працюю. Також буде відгук стосовно однієї шкарпеткової пряжі. Розповім вам про її плюси та мінуси. Скоріше мінуси, <laughs> але про це вже далі поговоримо. І подивимося, що в мене зараз на спицях, над якими процесами я працюю. Тож, якщо вам цікаві відео такого формату, я запрошую вас до перегляду. Беріть своє в'язання і давайте розпочнемо.
Я вам показувала, що я розпочала в'язати шкарпетки з ось цієї пряжі Nako boho, ось такого забарвлення. Мені подобається ця пряжа, сподобалася, точніше, кольором. Ось так мені подобається, як тут скручені різні кольори. І я дуже і дуже хотіла її, придбала, але в мене є до неї безліч питань. В неї є мінуси, про які я сьогодні вам розповім. Зараз розповім, що сталося з шкарпеткою, а потім розповім трішки про мінуси цієї пряжі. Так, я перев'язувала шкарпетку, на жаль, я не підключалася і не зняла вам, саме у відео не показала, що саме сталося. Я вам прикріплю тут фото, але по фото, звісно, не так зрозуміло, тому я розповім. Я в'язала, все нормально було, але після п'яточки чомусь у мене змінилася щільність, і я стала в'язати щільніше. Це було дуже помітно, <laughs> і я вже не продовжувала далі в'язати. Вирішила, що розпущу і перев'яжу. Спочатку я хотіла розпустити до п'яточки, а потім подумала, що ні, мабуть, повністю розпускаю, тому що мені не подобається саме щільність, яка була зверху на паголинку. Тому я розпустила повністю і все перев'язала. <laughs> Цей результат мені подобається. Зараз покажу вам Що в мене вийшло? Ось така <laughs> величезна шкарпетка, ну дуже гарна. Це розмір 43. І я обрала цього разу п'яточку Strong. Я її одного разу в'язала, але не в'яжу її, мені не подобається, як вона виглядає до прання, <laughs> такий трикутник. Але так, я знаю, що після прання трошечки все зміниться, вона буде більш округліша, тому цього разу вирішила її використати. Вона дуже зручно сідає на ногу, мені так подобається, як вона сідає, <laughs> але ось під час в'язання така велика шкарпетка виходить через неї, і вона виглядає таким трикутничком. Так, ось така шкарпеточка в мене вже одна є, і я вже розпочала в'язати другу. Ось на такому вона етапі. Цього разу я в'яжу резиночку 1 на 1. Мені подобається, як вкладається візеруночок, хоча він якось по-різному пішов. Я спочатку думала, що завжди ось такі будуть лінії, смужки, але ні, <laughs> воно якось по-різному пішло, але все одно це виглядає гарно. І там є ще такі гарні кольори. Я думала, що буду замовляти, але ну тепер я трошечки задумуюся, <laughs> чи варто замовляти цю пряжу. Далі розповім, чому саме я в ній сумніваюся. Я підняла вам трошечки камеру, покажу, які мінуси для себе я знайшла в цій пряжі. По-перше, це вона скручується неймовірно. Я знаю, що так робить твід, <laughs> говорять, якщо твід буде скручуватись, то він буде косити. Ось ця пряжа ось так скручується. Не знаю, наче вона не косить, але вона, ну, це дуже і дуже заважає під час в'язання. Ось так робить. Я, наприклад, коли розпочинаю тільки в'язати з моточка, я відмотую трошечки пряжі, тому що мені не подобається, коли ось так тягне цілий моточок або спиці в мене випадають. Тому я відмотую трошечки, і ось це воно, коли так скручується, потім доводиться ось так розправляти, тому що воно як наче прилипає один до одного, закручується ось тако між собою, і іноді його дуже ось так важко розплутати. Для мене це було дуже незручно. І друге, це в неї різна скрутка на протязі всього моточка. Тобто є ось такі моменти, як тут вона пухкенька, вона спочатку в мене лежала поруч з моточком від Alize Superwash, також шкарпеткова ниточка. І я вирішила, що Alize буду в'язати на 2 мм, а ось цю на 2,5, бо вона така пухкенька. І вона ось так, коли потягнеш, тоді лише стає така тонесенька, а так вона пухкенька. Але пров'язавши трохи, зустрічаються моменти, де вона тоненько скручена. І потім, якщо я знайду, ось зовсім тонесенька.
Зараз покажу вам разом з цією. Ось вже видно. Якщо ще знайду якісь моменти, поки буду дов'язувати другу шкарпетку, то я підключусь, вам покажу. Бачите, це ще тягнеться, а то є ще де не тягнеться, така тоненька. Тому ось, я коли в'язала цю шкарпеточку, тут така пухкесенька вона була, а коли вже перейшла до закриття, тут така тонесенька ниточка зустрічалася місцями, що я думала, ось тут десь, що я думала, що <laughs> шкарпетку один раз одягнеш і вже вона й протреться. Хоча це шкарпеткова ниточка, так, тут є поліамід, не повинна. Ну, ось такі <laughs> мінуси для себе я в ній знайшла. Якби в неї хоча б ціна була іншою, там, вона б коштувала б дешевше, аніж звичайна Nako boho, однотонна або смугаста, то ще я б подумала, чи брати цю ниточку. А так як в них однакова ціна, то я краще обиратиму або смугасте забарвлення, або однотонну Nako boho, аніж цю. Хоча мені дуже і дуже подобається забарвлення, але це єдиний її плюс, як мені здається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користувалися ви такою пряжею, саме цією серією. Там ще є червоні, зелені, рожеві. Я зелений, до речі, дуже хотіла, але тепер задумуюсь, чи потрібно мені це. Напишіть вашу думку в коментарях, якщо ви користувалися особливо цією ниточкою, то які у вас відчуття були, чи зручно було з неї в'язати, тому що мені поки що не дуже зручно. Хоча вона, ну, на дотик приємна і забарвлення мені подобається. Ось так. Ну і, звісно ж, покажу балеточки. На такі балетки є майстер-клас на моєму каналі. Якщо ви бажаєте зв'язати для себе такі слідочки, переходьте, дивіться, там досить докладно все пояснено. Сподіваюся, майстер-клас буде для вас зрозумілим та корисним. Так, перші я зв'язала ось ці 37 розмір, а в майстер-класі ми в'язали з вами 38 розмір. Такі вони охайні, такий візеруночок в них тут. Дуже-дуже гарненькі, мені подобаються. Як вийшло. Це безшовні слідочки. В'язала я їх на 5 спицях, але їх можна в'язати на 2 спицях способом Magic Loop. Тому, якщо ви в пошуках майстер-класу, будь ласка, переходьте, дивіться і в'яжіть. І в мене є ще три невеличких готових роботи. Це дві шапочки і снуд. І першу шапочку, яку я вам покажу, це ось ця зі жгутами. Вона така класна вийшла, я вже її приміряла. Вона якраз на розмір 54, на об'єм голови 54.
І я задумалася, що я хочу таку шапочку собі. Так, в'язала я по безкоштовному опису з Pinterest і говорила, що там немає закриття, але потім я ще раз зайшла на Pinterest, пошукала варіанти, можливо, десь є, і знайшла повний опис цієї шапочки і закриття зробила також по опису. Ось так. Дуже охайно вийшло. Так, в мене є пряжа на шапочку для мене, але вона синього кольору. Така як снуд. Зараз снуд вам покажу, він також готовий. Ось така темно-темно-синя. Ось такий снуд готовий у мене. Він також трошечки ще вологий. І я переживаю, що на такому темному кольорі, можливо, не буде так добре видно ось ці жгутики. Ой, дуже гарно, мені так подобається, як вона виглядає. Так, ну я спробую на синьому, але якщо буде погано видно цей візерунок на синьому кольорі, я задумаюсь над тим, щоб зв'язати собі світлий комплект з ось такої шапочки і бактусу. Я давно хочу собі світлий бактус, і, можливо, якщо не вийде в синьому кольорі, то зв'яжу щось світленьке. Так, стосовно цієї шапочки скажу, що я її в'язала і так, вона вийшла вагою 83 грама. В мене був один моточок ось такої пряжі. Ось так вона називається. І мені вистачило. Так, це 49% вовна, 51% акрил. Метраж цієї пряжі в 100 грамах 200 метрів, колір 233, 31. Так. Ну, колір недобре передається, це такий світло-фіолетовий з білим таким покриттям, як пушком воно покрите. Так, в'язала я цю шапочку на 3 мм резиночку і на 3,5 основне полотно. Я би повністю в'язала на 3,5, тому що пряжа товстенька. На 3 мм було, звичайно, в'язати важкувато. Ну, ось такий результат маємо, і мені дуже подобається. Я збережу цей опис для себе. Так, і покажу вам ще шапочку для донечки я зв'язала. Ось така. Я вам її не показувала, тому що в'язала її з розпущеної, знову ж таки, ниточки. Вона після прання ще трошечки волога.
Це була зв'язана шапочка для мене, і я її не носила і вирішила, що носити не буду. Колір вам не передається, це такий ніжний лавандовий колір, світленький, і він синій на камері, чомусь такий голубий. І я розпустила і перев'язала в таку домашню шапочку для донечки. Так, після прання вона виглядає охайно. Пряжа розрівнялася. В'язала я ось так в дві ниточки і розрівнялася пряжа і більш-менш нормально виглядає. Я вже приміряла на донечку, ось так закривала чотирма клинами. І це буде тепленька і гарна шапочка для неї. Я думала зробити сюди помпончик. Вона і без помпону нормально виглядає, вона її рівно по голові. Але я думала зробити. Ну, подивимося, можливо, зроблю з якоїсь іншої пряжі. Це пряжа Drops Baby Merino. Ось така. Так, сіла я дов'язувати другу шкарпетку ось цю і розпочала. Думаю, не буду підбирати секції, нехай так як йде моточок, так і йде. Розпочала в'язати і ось все-таки розпустила, тому що ось тут вже десь розпочинається червоне, ну дуже не сходяться секції. Тут вже червоне, і тому п'яточка буде не червона, і закінчиться не так. Ой, тому пров'язала я десь отак, вже вив'язала і думаю, ні, все ж таки розпуск, і зараз трішечки <laughs> відмотаю, максимально наближено спробую зробити однакові секції. Ось так. Я маю готову роботу. <laughs> Ось такі чоловічі шкарпеточки в мене вийшли. Я вперше в'яжу чоловічий розмір саме із шкарпеткової ниточки, тому згідно <laughs> табличних даних це 43 розмір. Я в'язала за табличними даними. В мене вийшов 43 розмір, а вага цих шкарпеток 73 грами.
І що я хочу сказати, дівчатка, стосовно пряжі. Я вже вам говорила про її мінуси і хочу доповнити цей відгук. А саме я сказала, що вона скручується, як наче твідова, як твідова пряжа, і твідова пряжа при цьому косить, а тут я сказала, наче косини непомітно. І все ж таки косина є. Я це помітила під час перегляду відео. Кожну частинку, яку я знімаю для вас, я потім перед монтажем переглядаю. І ось я переглядала уривки відео і побачила косину саме ось тут по закриттю. І потім почала передивлятися по шкарпетці. Так, косина є. Я її не помітила, мабуть, через кольоровість, через забарвлення таке кольорове цієї ниточки, але ось вам навіть на відео помітно, як петлі йдуть в бок, в сторону. Тобто ця пряжа таки косить. Ось так це добре видно по мисочку. Незначна косина, але вона є. І є на обох шкарпетках, звісно ж. Так, якщо я до грудня місяця не відправлю ці шкарпеточки, вони ще не випрані, подивимося, що буде після прання, можливо, ще трошки виправиться. Якщо я не відправлю ці шкарпетки до грудня місяця, в грудні приїде до мене брат, і я приміряю ці шкарпетки на нього, в нього якраз 43 розмір ноги. І приміряю і подивлюся, чи <laughs> не критично помітна ця косина, і чи не заважає вона якось там. Ну, подивимося. <laughs> Якщо мені вдасться, я приміряю і потім подивимося. Так, ще що у мене є готове. Готові ще ось ці шкарпетки. <laughs> Так, я дов'язала і все ж таки я вирівняла секції, щоб і п'яточки були в обидва червоні, і закриття зелененьке. Так, все, вони готові, ще наче нічого виглядають так. Тут я використала пряжу Alize Lana Gold на резиночку, а тут поєднала секційну шкарпеткову ниточку з ось таким рожевим мохером. Ці шкарпеточки залишаються для мене. Це розмір 37. Ось такі гарненькі. Я принесла вам процеси, покажу, над чим зараз працюю. Я розпочала працювати над кардиганом, на який також буде майстер-клас. Довгий час я не могла його розпочати, тому що не могла відзняти першу частинку. І зараз я відзняла початок і можу тепер над ним працювати.
Ось так він виглядає на даному етапі. У мене зовсім трішки пров'язано, але тепер я відзняла початок і буду працювати над ним активніше. Трошечки незручно мені показувати його, тому що він на короткому тросику, але далі буде зручніше. Ось так це зараз виглядає. В'язати мені зручно на короткому тросику. Я вже розповідала, так, чому в'яжу на короткому тросику. В'язати зручно, нормально, тому я продовжую в'язати так. Зараз тут нічого цікавого не буде, я буду в'язати 39 см лицевої гладі до підрізів, і тільки там у нас розпочнеться найцікавіше. <laughs> А поки що буду просто в'язати лицеву гладь. Так, в'яжу я із пряжі Alize Angora Gold. Так, ось так вона виглядає. Alize Angora Gold. Це 80% акрил, 20% вовна, в 100 грамах 550 метрів. В'яжу в дві ниточки. Пряжа мені подобається, вона м'якенька. Хоча досить сильно <laughs> відчувається акрил, але це і зрозуміло, 80% акрилу. Але вона приємна на дотик, м'якенька, в'язати із неї приємно. В'яжу на спицях 4 мм, тому робота буде йти, я думаю, швиденько, але я все одно розпочала новенький процес, <laughs> який буду в'язати разом з цим кардиганом, тому що, по-перше, мені треба в'язати просто лицеву гладь, це дуже <laughs> завжди нудно в'язати, тому я розпочала жилет. Зараз також вам його покажу. Принесла вам ще один процес показати, це жилет. Я його нещодавно розпочала. В'яжу його ось так резиночкою 5 на 1. Тут в мене 82 петлі на резиночці і потім 83. Я додала одну петлю для симетрії. У мене тут по боках 4 петлі і кромкова. І ось ця петля для симетрії додана. Потім 5 на 1, 5 на 1 і в кінці 4 петлі і виворітня. Ось таким чином. Дуже гарно це виглядає. Я вже в'язала таким візерунком жилетик, але тоді я розрахувала неправильно петлі і по боках вийшло несиметрично. Ось так. Це поки що спинка. Я, як завжди, не розрахувала, не знаю, з якою він буде горловинкою, чи з круглою, чи з В-подібною. Скоріш за все, буде В-подібна горловинка.
Але поки що я не впевнена. Так, в'яжу із ось такої пряжі YarnArt Super Merino, 25% вовна, 75% акрил, в 100 грамах 280 метрів. Такий у мене блакитний відтінок. Мені дуже подобається. Я давно хотіла розпочати і ось дійшла до цього. Але зараз, знову ж таки, мабуть, зупинюся, тому що мітинки потрібно зв'язати, а потім продовжу вже в'язати жилет. Ось такі поки що в мене справи.
Я поділилася всіми новинами своїми, розповіла, чим займаюся, показала свої процеси. Стосовно планів, що хотілося би сказати, я хочу повив'язувати залишки своєї шкарпеткової пряжі. У мене вже досить багато зібралося залишків, але єдине, що вони всі секційного забарвлення. Дуже мені хотілося попрацювати з такою пряжею, мені подобається, які виходять шкарпетки, завжди такі кольорові, смугасті. Але що тепер робити з залишками? Їх вже дуже багато. І потрібно мені підібрати якусь однотонну нейтральну пряжу таку і заміксувати все це в хелікси або смужками. Ну, якось будемо вив'язувати. Так, також в нас уже дуже прохолодно, вже навіть холодно. І я хочу вже швидко розпочати мітинки, тому що мені їх дуже і дуже не вистачає. Ручки мерзнуть. Пряжа у мене на мітинки є, тому ось найближчим часом я їх розпочинаю і сподіваюся, я їх швидко завершу, робота маленька. Так, на сьогодні це всі новини. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобаєчку під цим відео, підписуйтеся на мій канал, аби не пропустити мої нові відео, пишіть ваші коментарі. По-перше, це неймовірно мотивує і надихає знімати для вас нові відео. А по-друге, звісно ж, кожен ваш коментар, кожна вподобаєчка, підписка допомагає просуванню мого каналу на YouTube. Для нас, для дівчаток, які в'яжуть і знімають, ваша підтримка дуже і дуже важлива, тому що на зйомку відео, на монтаж, щоб зняти для вас ось таке атмосферне, гарне відео, йде неймовірна купа часу. Тому ваша підтримка, звісно ж, дуже важлива. Хочу подякувати кожному з вас за підтримку україномовного Ютубу і мого каналу безпосередньо. Від себе хочу побажати вам всього найкращого та до зустрічі в наступних відео.